Можете організувати це на завтра на базар скриньки, щоб на пожертвування, хлопці?
Ми розглянемо це, спробуємо.
Ну, це, ми вже балакали ось тут із людьми, що його треба зробити. Це, щоб люди, хто що це.
У нас ще побажання в громаді, у нас ще є гімн Переяслава на друге віче, щоб хоча б по куплету ще й він звучав.
Добре.
А він стерву не горить.
А вона ж не буде горіти.
Зажигалку дайте, зажигалку.
Юра, ми на ніч приїдемо часов на 11 туди. Хорошо?
Давайте пізніше, може.
А ми до утра гуляємо по барабану.
Добре, домовилися.
Ми в начале сьомого їхали.
Сопротивляється.
Так що ми, щоб знав, що наш 10 приїде вечором сюди, хорошо?
Добре. Обережно, обережно, обережно.
Бачимо, ми вибачаємося.
Ми за ті гроші, що ми
Хай віддадуть на Євромайдан гроші. Де вони? Ми требуємо. Ми їх Да, ми перші були.
Ну, пішли хлопці з начальником говорить. Ну, інформації немає поки що, чи віддали їх, чи ні.
Я біля вікна була перша вчора.
Увага, представники Ради Майдана, зібратись біля борщика, будь ласка.
Віддали нашим, там больні, там
Представники Ради Майдана, зібратись біля борщика.
Ми думали, що в церкві роздобули в цьому Переяславі, батюшки відмовилися від грошей. Віддати їх.
А йому дали слова, і він вже забрав.
Я вперше хочу гарно зробив, я йому
У нас серце, душа.
Добре, добре, добре.
А що йому?
А записатися в самооборону?
Сьогодні просто приходьте на 3 години ночі туди на барикаду.
Ні, ну А на яку?
На 54-ту приходьте, вона основна, да.
Не загориться.
Ні, ну я вже дві ночі теж там був, просто не записаний.